Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про небесні пріоритети нашого земного життя. Обрати їх допоможуть сьогодні такі теми. Чому не варто хвалитися перед Богом власними духовними здобутками? Або про неділю митаря і фарисея. Сім днів життя православних або традиційний літопис. За яких умов будівельник може стати святим, або про зодчих Успенського собору. Якщо вам цікаво дізнатися про все це та навіть більше, залишайтеся з нами. Але не як пасивні спостерігачі, а як активні учасники. Тож закликаю реагувати на сюжети влучним коментарем, передивлятися програму з близькими, долучати їх до підписки, робити репости та ставити знаки вподобання. А ми, відчуваючи вашу підтримку та зворотний зв'язок, будемо і надалі працювати над удосконаленням нашої програми. Зараз в моді проходити різноманітні підготовчі курси. І сьогодні церква розпочинає один з найважливіших, а саме курс підготовки до Великого посту. Проте в цьому курсі немає жодних рецептів смачних пісних страв або техніки земних поклонів. Натомість є тексти Євангелія, які налаштовують нас на правильне усвідомлення сутності посту. Зокрема, сьогодні історія про митаря і фарисея. Більшість її добре пам'ятає, але сьогодні ми розглянемо її детально, проаналізувавши сенс для кожного з нас. Зауважу лише, що саме репліка найбільшого грішника, тобто митаря, зрештою увійшла в кодекс православних молитов, посівши в ньому почесне перше місце.
Православна церква готує своїх християн до настання Великого посту ще за кілька тижнів до цього періоду. І один із особливих підготовчих тижнів має назву Неділі про митаря і фарисея. В цю неділю в православних храмах читається Євангельське зачало, в якому розповідається про двох людей. Один був митарем, тобто збірником податей в Палестині, а інший був фарисеєм, тобто релігійним діячем, який відзначався своєю показною праведністю. Як ми можемо дізнатися із Євангелія, хоча вони вдвох молилися в одному храмі, водночас митар, який стояв поодаль і смиренно бив себе в груди з покаянною молитвою, вийшов із храму більш оправданий, аніж фарисей, котрий гордовито перераховував свої заслуги перед Богом.
Тож цим Євангелієм Православна Церква навчає нас, що в піст потрібно входити із смиренням, не кічитися своїми мнимими духовними заслугами і розуміти, що все, що ми маємо, все від Бога. І все, що ми повинні принести в дар Богу під час Великого посту, це нашу смиренну покаянну молитву. Образ митаря, який кається, дуже глибоко увійшов у свідомість православних християн. Ми знаємо, що митар молився надзвичайно простою молитвою: «Боже, милостивий буди мені грішному». Ця молитва є прообразом тієї молитви, котру знають всі монахи і всі люди, які живуть духовним життям. Вона називається Ісусова молитва. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. І кожен із нас, хто не має можливості, можливо, через турботи чи зайнятість читати великі молитовні правила, або кожен, хто обтяжений якимись іншими турботами, може завжди читати цю просту, коротеньку молитву, в якій увібрано все найголовніше. Тому що на прикладі каючогося митаря ми бачимо, що вона приводить людину до споглядання Царства Небесного.
Як у ці підготовчі дні налаштувати і тіло, і душу на піст, коли на серці пекучий біль від жорстокості та несправедливості? Вихід тільки один – терпляче зносити випробування та щосили зберігати в собі образ Божий, оновлюючи його покаянними словами: «Боже, милостивий будь мені грішному». А ще долучати до слів відповідні справи, так як робили протягом тижня, що минув віряни Української православної церкви.
двадцять п'ятого лютого у неділю про митаря і фарисея блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулося у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарій Київської митрополії митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та вікарій Ніжинської єпархії єпископ Ладанський Феодосій, а також духовенство обителі та гості в священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням піднесли молитви за мир в Україні, воїнів-захисників і захисниць України та весь український народ. Після богослужіння блаженніший владика привітав вірян з неділею та благословив паству.
двадцять п'ятого лютого Свята Православна Церква відзначає День пам'яті ікони Божої Матері Іверська. Престольне свято цього дня відмічали в Одеській єпархії. Святкову божественну літургію з нагоди престольного свята Свято-Іверського чоловічого монастиря Одеси очолив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у співслужінні намісника монастиря архієпископа Южненського Діодора, а також братії монастиря та гостей у священному сані. На малому вході з нагоди двадцятиріччя перебування на посаді намісника Свято-Іверського монастиря Високопреосвященніший Діодор, архієпископ Южненський, був удостоєний відзнакою митрополита Одеського та Ізмаїльського Касперівської ікони Божої Матері. Наприкінці богослужіння відбулася традиційна хресна хода до каплиці Іверської ікони Божої Матері, де владика митрополит звернувся з архіпастирським словом до парафіян і гостей обителі, привітавши всіх зі святом та побажавши всім молитовного покрова Богородиці, міцного здоров'я, миру, злагоди і процвітання нашій Богом хранимій Україні. двадцять четвертого лютого з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія в Берліні відбулася соборна божественна літургія, в якій взяли участь близько тридцяти українських священнослужителів, які несуть своє пастирське служіння в Німеччині. Літургію очолив керуючий західноєвропейським вікаріатством Української православної церкви, вікарій Київської митрополії єпископ Боярський Веніамін. За божественною літургією була звершена священницька хіротонія клірика Української православної церкви диякона Юрія Сочки. Після літургії була звершена панихида за упокій загиблих під час війни в Україні. Також були піднесені молитви за здоров'я українських військових та всього багатостраждального українського народу. Після богослужінь відбулося регіональне засідання духовенства, під час якого були обговорені питання та виклики, які стосуються діяльності Української православної церкви в Німеччині.
Чи можливо уявити сьогодні на іконі з німбом вдягненого в робу та каску будівельника? Можливо, але важко. Проте у ближніх печерах Свято-Успенської Києво-Печерської лаври нетлінно спочивають мощі дванадцятьох будівничих. Щоправда, працювали вони зовсім не на будівництві елітної багатоповерхівки або торговельного центру. Справою їхнього життя стало зведення та оздоблення Успенського до небес подібного Лаврського собору. І для цього їм довелося подолати велику відстань, адже були вони з Візантії, тобто греки за походженням. При цьому замовлення на будівництво майстри зодчі одинадцятого століття отримали не від прораба, а від самої Пречистої Діви Богородиці.
А платою за цю працю стала святість та вічне блаженство в небесному царстві.
Свято-Успенська Києво-Печерська лавра – один з уділів Пресвятої Богородиці. З церковної історії відомо, що Небесна Цариця сама обирала місця шанування, являлась людям у видіннях та вказувала, де потрібно зводити Богородичний храм. Так само було і з будівництвом на Києво-Печерських схилах Великої Лаврської церкви на честь її славного Успіння. Цариця неба і землі благословила на цей подвиг дванадцять зодчих з Греції.
У Печерському патерику там розказується, що саме на світанку явилися такі юнаки, молоді юнаки, які призвали людей, архітекторів, зодчих, будівничих, і сказали, що сама цариця чекає їх в Влахернській церкві. Така була в Константинополі, є велична церква, і вони разом зі своїми рідними, друзями прийшли в цю церкву і побачили саму царицю, яка була царицею небесною. І вона повеліла їм піти в Київ і збудувати церкву на честь Богородиці. Дала золото, все необхідне. І вони, коли прийшли, також вони запитували, а хто ж нам покаже місце? Вона сказала, що Антоній і Феодосій вам все покажуть, але ви беріть з запасом золото, тому що Антоній проживе ще рік, а преподобний Феодосій два роки після того, а вам прийдеться все закінчувати. І я вас обдарую великими благами, саме що око не бачило, що вухо не чуло і що на серце не приходило людині.
Проважаючи зодчих у путь, Пресвята Богородиця також вручила їм мощі святих мучеників Артемія, Полієвта, Акакія, Арефи, Якова та Феодора із напуттям «Покладіть їх в основу». А за міру для зведення церкви нехай вам слугує мій пояс. Повість минулих літ оповідає, що зведення Успенського храму в Києво-Печерському монастирі датується роком тисяча сімдесят третім.
Грецькі зодчі, які збудували величну Успенську церкву, вони прийняли рішення також прийняти монашеський постриг. І вони залишилися в монашеській обителі разом з всіма братією Києво-Печерської лаври, вони подвизалися в монашому житті і були канонізовані, їхні нетлінні мощі обрели, і вони знаходяться до сьогоднішнього дня в Києво-Печерській лаврі, в ближніх піщерах. Всі, хто відвідує, має можливість тільки побачити, тому що воно закрите, там таке віконце, за огорожею, але має також можливість до них звернутися, щоб вони ісходатайствували, дали, дали той дар будівничим, архітекторам, зодчим, іконописцям. І всі ці люди, які якраз мають такі професії, вони приходять на поклоніння, щоб попросити у них ходатайства і допомоги.
Як і сама лавра, Успенський собор пережив за свою багатовікову історію кілька руйнувань. Останнє сталося у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого. І досі достеменно невідомо, хто саме, німецькі окупанти чи радянські партизани, підклав вибухівку в Божий дім. Але Успенський храм було знищено дотла. Тривалий час храм нагадував про себе лише вцілілою колоною одного з приділів, а відновили Велику Лаврську церкву лише у дев'яностих минулого століття.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли Києво-Печерська лавра відкрилася як монастир, запалилася неугасаєма лампада молитви монашеської, повернулася та братія стара, вона мала на меті відновити Успенський собор, і це якраз сталося тоді, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був призначений предстоятелем, вибраний предстоятелем нашої Української православної церкви покійний блаженніший митрополит Володимир, з благословіння якого і був відбудований Успенський собор старанням братії, а також старанням держави, яка долучилася, виділила кошти і збудувала разом з братією цей Успенський собор. Віримо, надіємося, що ми також будемо мати можливість ще багато часу прославляти Пресвяту Богородицю в цьому Успенському соборі, звертатися з молитвами до Божої Матері, а також до дванадцяти зодчих греків, які являються і нашими покровителями і ходатаями в нашому християнському житті. Нехай же молитвами святих дванадцяти зодчих Бог укріпляє наші сили духовні і телесні, дарує мир для нашої України, для нашої землі і благословіння для всіх нас, православних християн.
На цьому ставимо три крапки та готуємося до наступної зустрічі за тиждень. При цьому закликаю вас, дорогі друзі, не бути байдужими споживачами інформації. Тому ставте лайки, репостіть, коментуйте, залишаючи в коментарях власні враження та бачення програми в майбутньому. Звісно, за умови, якщо ви та ваші друзі вже підписані на канал. Якщо ж ні, то виправте це просто зараз, натиснувши клавішу «Підписатися».
При цьому ані на мить не послаблюємо щоденну молитву за наше українське воїнство, за медиків та рятувальників, за волонтерів та всіх, хто трудиться задля перемоги України. І нехай Господь Бог допоможе подолати сучасних фарисеїв нашим смиренням та щирим каяттям, нашою боротьбою з власною гордістю. І тоді воістину прийде благословенний мир на нашу землю та в наші серця. Христос посеред нас і є, і буде.